Друзі, перші про головне поїхало. Росія не хоче тимчасового припинення вогню, щойно заявили у Кремлі та не визнають чотири українські області та Крим українськими, а заявляють, що по їхній конституції вони нібито їхні, лицемірні, цинічні. Помічник президента Р Ф Юрій Ушаков заявив, що Росія зацікавлена у довгостроковому врегулюванні конфлікту з Україною, але не у тимчасово припиненні вогню. За його словами, пропозиція про тимчасове перемир'я не що інакше, як тимчасовий перепочинок для українських військових. Ушаков додав, що доки кроки, які імітують мирні дії, нікому не потрібні. Крім того, Ушаков сказав, що Путін сьогодні може висловити конкретніші та змістовніші оцінки з приводу пропозиції ввести тимчасовий режим припинення вогню в Україні. По суті, це перша формальна відмова. Чекаємо офіційних переговорів, але у Трампа вже починають діяти. Президента С Ш А Дональда Трампа є кілька ниточок, за які він може потягнути, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Україні, пише The Telegraph. Зазначається, що поки що президент Р Ф Володимир Путін не продемонстрував жодних ознак того, що він готовий погодитися на припинення вогню, і він, по суті, стикається із думкою дилемою, адже, як сказав державний секретар Марко Рубіо, якщо Росія не погодиться, ми дізнаємося, хто є перешкодою до миру. У разі відмови Росії від припинення вогню адміністрація Трампа могла би продемонструвати деякі з мстивих піруетів і повністю повернутися до Києва, додали у виданні. При цьому серед джерел впливу Трампа The Telegraph перерахували те, що він міг би зробити для Росії, якщо та негайно доведе свою готовність до миру. Виставити свою готовність вивести Москву з дипломатичного глибокого заморожування і взяти участь у низці спільних економічних проєктів, вивести частину з тридцяти тисяч американських солдатів з Європи, надати Москві більшого простору для маневру в тому, що вона вважає своїм власним заднім двором, прийняти Р Ф в Велику Сімку та інші дипломатичні форуми, формулювати свою готовність зняти санкції з російської енергоносії, знову призупинити військову допомогу та обмін розвідданими з Україною. Для Путіна тридцятиденна пауза у бойових діях була б відносно невеликою пігулкою, яку можна проковтнути в обмін на можливу нормалізацію стосунків із Сполученими Штатами і виконання його заперечень проти близької до НАТО, йдеться в статті. У разі ж відмови Путіна не тільки позбудеться цих можливих пряників, а й ризикуватиме тим, що Сполучені Штати Америки значно збільшать військову підтримку України, додали у виданні. Після переговорів у Джидді маємо відновлення Сполучених Штатів Америки безпекової допомоги Україні та припинення паузи в обміні розвідданими, які свідчать про нормалізацію партнерських відносин Вашингтона та Києва. Це як мінімум. Крім того, Україна використала пристала на пропозицію Сполучених Штатів Америки про всеосяжне припинення вогню з Росією на тридцять днів, включно з гуманітарними ініціативами, як то обміни з військовополоненими тощо. Показавши конструктивну позицію, підтвердивши готовність до миру, звісно, без гарантій безпеки, але й без визнання путінських хотілок. Хоча Рубіо повідомив, що питання територіальних поступок у Джидді обговорювалося, але у спільній заяві принаймні про це ні слова. Отже, відповідальність за подальший розвиток подій на Росії. Утім, минула доба, а офіційної реакції Путіна все ще немає, лише пафосна заява речниці Ем Зе Ес Ер Еф Захарової. Формування позиції Р Ф відбувається не за кордоном за рахунок якихось домовленостей або зусиль якихось сторін. Формування позиції Р Ф відбувається всередині Р Ф та ухильна відповідь Пєскова, прес-секретарка диктатора, не варта забігати наперед. Ми уважно навчаємо ті заяви, які були проблеми з підсумками переговорів Сполучених Штатів Америки та України у Джидді. Які варіанти має Путін? По суті, їх три. Перше – погодитися на тридцятиденне перемир'я, але показати слабкість в очах своїх блазенів, паган прогнувся, та помножити свою так звану конституцію на нуль. Щодо останнього, не забуваємо, що Москва неодноразово наголошувала на врахуванні нових реалій, зокрема визнанні російськими окупованих територій регіонів України, які включно до складу Р Ф. Ці області в нашій конституції ніякого припинення вогню, бо без повернення цих областей у їхніх адміністраційних кордонах не може бути і мови. Друге – погодитися, але з висуванням додаткових зустрічних умов, якими ці умови можуть бути від зняття С Ш А санкцій Р Ф проти до визнання окупованих територій. Третє – не погодитися на пропозицію перемир'я. Це означає спровокувати Трампа закінчити період взаємних реверансів під Москвою і Вашингтоном. До слова, американський сенатор, член республіканської партії Ліндсі Грем уже заявив, що відмова Кремля від запропонованого перемир'я має стати підставою для накладання жорсткіших санкцій на Р Ф, а ще сказали ні. Путін може втратити підтримку великої частини глобального півдня, особливо зважаючи на роль Саудівської Аравії у переговорах, плюс здивувати в негативному для Путіна значенні Китай, який очікує на стійке врегулювання російсько-українського конфлікту після переговорів у Джидді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.